Гірка наука. Українці продовжують довіряти шахраям, особливо коли мова йде про власне здоров'я. Далі дивіться сюжет про те, як і хто обманув пенсіонера на кругленьку суму.
Жертвою шахрая, як це переважно буває, став пенсіонер. Дідусь Долинського району прочитав у газеті про диволіки, які допомагають при шкірних захворюваннях. Чоловік зателефонував за вказаним номером і замовив препарат за 5,5 тисяч гривень.
Чоловік належно приймав ці ліки, але відчув, що ніякого покращення в здоров'ї немає. Зрештою, він і забув вже про цю історію. А зовсім недавно йому зателефонував чоловік з Києва, сказав, що він сюди прибув, назвався Вадимом, проте з приводу цих ліків. І сказав, що за ту попередню партію треба ще доплатити 2,5 тисячі гривень. І він привіз ще ліки цієї ж самої категорії. І якщо вони не допоможуть, то він готовий компенсувати витрати.
Втім, вдруге надурити себе пенсіонер не дав. Навпаки, навчений гірким досвідом, одразу зателефонував синові, а той викликав міліцію. Постачальника диволіків правоохоронці затримали в тому ж селі. Ним виявився 22-річний киянин.
У разі порушення кримінальної справи, значить, за такі подібні дії передбачено покарання у вигляді штрафних санкцій до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або до 2 років виправних робіт, або обмеження волі до 3 років.
Що приймав чоловік і як диво-пігулки вплинули на його здоров'я, поки що невідомо. Таблетки відправили на експертизу. Скільки людей купилися на розафішований препарат, теж залишається таємницею. Правоохоронці стверджують, на такі газетні оголошення зазвичай ведуться люди похилого віку з надією вилікувати вікові і часом невиліковні хвороби. Тож у таких випадках замість того, аби шукати хибну панацею, радять звернутися за консультацією до лікарів-фахівців.